У школах Полтавщини дітей навчатимуть керуванню дронами і не тільки, повідомляє Полтавський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. До програми дисципліни «Захист України» внесли зміни на 2023-2024 навчальний рік, а Полтавщина стала першою, де нові напрямки навчання почали впроваджуватися на практиці. Тепер школярів навчатимуть керуванню дронами, тактичній медицині, орієнтуванню на місцевості та мінній безпеці. Щоб забезпечити викладачів необхідними знаннями та навичками, Полтавська академія неперервної освіти імені Михайла Остроградського провела курси підвищення кваліфікації із предмету захисту країни. Розпочали з безпілотників. В подальшому плануються подібні курси у напрямку тактичної медицини. Полтавський обласний ТЦК та СП зацікавлений у якісному отриманні учнями первинних військових навичок, тож долучається до цього процесу всіма доступними можливостями, адже дітей потрібно навчати захищати країну відповідно до вимог нашого часу.